Усі ми мріємо про рай. Бірюзове море, білосніжний пісок, пальми, які колишуться під лагідним вітром. Такі картинки прикрашають шпалери смартфонів, обкладинки журналів і оголошення про продаж віл у Теркс і Кайкос. Цей архіпелаг багато хто вважає уособленням земного раю. Приватні пляжі, елітні яхти, спокій і сонце на цілий рік. Але чи все справді так безхмарно, як здається в інстаграму? Чи, можливо, цей рай приховує під блиском пальм і пляжів щось, про що мовчить реклама? У цьому відео ми подивимось на Теркс і Кайкос без рожевих окулярів, і ви точно здивуєтесь, чому рай може виявлятись пасткою. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал, а ми рушаємо далі. Теркс і Кайкос – це група островів у Карибському морі, що розташовані неподалік від Багамських островів і є британською заморською територією. Формально це частина Сполученого Королівства, але фактично автономний курорт для обраних. Країна, яку ви навряд чи побачите у новинах, але куди регулярно прибувають приватні літаки з усього світу. Тут не просто відпочивають, сюди тікають від камер, шуму, проблем і податків. Зірки Голлівуду, власники корпорацій, королівські особи і топ-політики обирають Теркс і Кайкос як місце для відпочинку, але також і для тимчасового проживання. Багато з них мають тут віли або мінімум апартаменти з видом на океан. За статус платять дорого, і не тільки грошима, а й готовністю до певної ізоляції. Це місце не просто курорт, а елітний клуб. Потрапити сюди просто так складно. Тут все створене, щоб гості почувались винятковими, від приватних охоронців до персональних кухарів. Теркс і Кайкос активно рекламується як нові Багами, тільки ще елітніше. Агенції з нерухомості обіцяють, що саме тут можна почати нове життя. Мовляв, кидаєш усе і переїжджаєш у рай, де нема війни, податків і холодів. Усе виглядає занадто красиво, щоб бути правдою, чи не так? Та саме тут починаються перші дзвіночки. Те, що здається раєм, дуже часто створене як вітрина, позолочена, відретушована, глянцева. А за нею зовсім інша реальність. На фото Теркс і Кайкос виглядає як справжній Едем, ідеальна картинка з дрону. Але давайте зазирнемо під цю мальовничу поверхню. Архіпелаг розташований у сейсмічно активній зоні, яка входить до складу Карибської тектонічної плити. Це місце, де земна кора перебуває у постійному русі, зсуви, розломи, мікроземлетруси. Усе це не виняток, а частина звичайного пейзажу, який просто не потрапляє на рекламні банери. Особливої уваги заслуговує склад ґрунтів Теркс і Кайкос. Вони здебільшого складаються з пористого вапняку, красивого на вигляд, але нестійкого матеріалу. Під час дощів або через просочування морської води цей вапняк розчиняється, утворюючи підземні пустоти. Наслідок – провали ґрунту, тріщини у будинках, зсуви. У кількох районах островів уже були зафіксовані випадки, коли частини віл буквально просідали, і це при ціні в десятки мільйонів доларів.
Ще одна малопомітна, але серйозна проблема – це підземні води і солончаки. Через низький рівень островів морська вода часто змішується з прісною, створюючи агресивне середовище, яке з'їдає бетонні фундаменти, комунікації, труби. Навіть суперсучасні будівлі не захищені повністю. А що вже казати про інфраструктуру, яку обслуговують мінімальними ресурсами? Найнебезпечніше – це те, що передбачити наслідки геологічної активності тут надзвичайно складно. Не завжди є видимі ознаки загрози. Земля може виглядати твердою, але під нею порожнеча. На одному з островів кілька років тому приватна ділянка обвалилася буквально за лічені хвилини. І разом з нею зник басейн і частина гостьового будинку. Власник, мільйонер з Канади, просто полетів назад і більше не повернувся. Архітектори і геологи, які працюють на архіпелазі, не приховують, стабільність ґрунтів тут відносна. Вони змушені вдаватися до дорогезних інженерних рішень. Спеціальні палі, армування, підземне дренування – це не просто коштовно, це постійний виклик, де навіть невелика помилка може коштувати мільйони. Але цього не скажуть у брошурах, бо у раю не заведено говорити про небезпеки під ногами. Та якщо проблеми з ґрунтом ще можна обійти, то наступна загроза значно масштабніша і страшніша. Клімат – от що може змінити рай назавжди. І він уже почав це робити. Карибський клімат – це те, що здається безперечною перевагою. Цілий рік тепло, сонце, океан. Та саме за цим ідеальним кліматом криється найнебезпечніша пастка. Річ у тім, що рай у зоні ураганів – це як жити у замку з піску у час приливу. З серпня по жовтень острови входять у пік сезону ураганів. І якщо вам здається, що це просто сильний вітер, помиляєтесь. Ми говоримо про урагани третьої, четвертої, а то і п'ятої категорії, які здатні знищити цілі селища за одну ніч. Наприклад, ураган Ірма у дві тисячі сімнадцятому році серйозно пошкодив інфраструктуру островів. Були зруйновані будинки, затоплені дороги, а аеропорт на кілька днів повністю закрився. Туризм став на паузу, а місцеві змушені були ночувати у підвалах або просто тікати з островів. Низький рівень островів – ще один критичний фактор. При сильному штормі або урагані вода буквально затоплює території. Приватні віли, побудовані впритул до берега, виявляються під водою. І це не рідкість, а регулярна загроза. Через глобальні кліматичні зміни рівень моря постійно зростає, а отже, що далі, то гірше. Деякі прогнозують, що через двадцять-тридцять років частина Теркс і Кайкос може опинитися під водою. А тепер уявіть, ви виклали п'ять мільйонів доларів за будинок мрії, і вже через кілька сезонів він або затоплений, або взагалі зник з мапи. І страхові компанії не завжди покривають такі збитки повністю, особливо якщо це визнано форс-мажором.
Ще одна проблема – прісна вода. На островах немає природних джерел, річок чи озер. Уся питна вода – це результат опрісніння морської. І хоча технологія існує, вона дорога і нестабільна. При перебоях з електроенергією або пошкодженнях установок водопостачання миттєво припиняється. У пікові моменти під час туристичного сезону води просто не вистачає, навіть для миття посуду, не кажучи про полив чи душі. І ось тут відкривається головна правда. Клімат на Теркс і Кайкос – це не просто тепло і сонячно, це виклик, це боротьба, це постійне очікування наступного урагану, наступної повені, наступного тижня без води. Усе це реальність, яка в рекламних буклетах виглядає як вечірній тропічний бриз. Та навіть якщо ви готові миритися з кліматичними викликами, наступна проблема може добряче охолодити ваш ентузіазм. Бо скільки насправді коштує життя в раю і чому навіть мільйонери починають тікати звідти після кількох сезонів? Жити в раю звучить заманливо, але мало хто говорить, скільки це рай коштує насправді. І якщо ви думаєте, що достатньо кількох сотень тисяч доларів, щоб купити хатинку біля океану, забудьте, на Теркс і Кайкос навіть скромна віла з двома спальнями може коштувати від мільйона доларів. А за дім на першій лінії з приватним виходом до пляжу ціна стартує від трьох мільйонів і легко сягає позначки в десять або навіть п'ятнадцять мільйонів доларів. Та ціна покупки – це лише початок витрат. Далі йде постійне обслуговування, охорона, прибиральники, садівники, технічний персонал. Усе це не просто дорогі послуги, а ще й дефіцит. Через малу кількість кваліфікованих працівників їх доводиться завозити за кордону, а це ще більше піднімає ціни. Додайте страхування, особливо з урахуванням ураганів, комунальні послуги, які тут одні з найдорожчих у регіоні, податки на нерухомість, і ви отримаєте рахунок, який може з'їсти бюджет навіть доволі заможної родини. Особливий парадокс полягає в тому, що багато власників елітних віл майже не проводять тут час. Часто це просто інвестиція або запасний аеродром на випадок втечі від публічності. Але після одного-двох сезонів ураганів більшість із них виставляють свою нерухомість на продаж. На островах є ціла хвиля непроданих віл із пошкодженими дахами, вицвілими басейнами і охороною, яка вже й сама шукає роботу на суші. Інвестори, що купують нерухомість із розрахунком на здачу в оренду, часто стикаються з жорсткою реальністю: сезонність, нестабільний потік туристів, ризики скасування бронювань через природні катаклізми. Окупаємість вілли може розтягнутися на п'ятнадцять-двадцять років, і то лише за умови, що не буде форс-мажорів. А тут вони трапляються ледь не щороку. Деякі фінансисти вже називають Теркс і Кайкос пасткою для мільйонерів, бо спочатку ти купуєш рай, а потім витрачаєш шалені гроші на те, щоб цей рай хоч якось утримувати на плаву. І це не факт, що зможеш продати його, коли набридне. Але що ж із місцевими жителями, для яких цей архіпелаг не тимчасовий курорт, а рідна земля? Їхнє життя не менш контрастне і, можливо, навіть гірше.
Поки туристи насолоджуються коктейлями на пляжі і засмагають на палубах приватних яхт, місцеве населення архіпелагу живе зовсім іншим життям, складним, непоказним і часто без перспектив. Попри те, що Теркс і Кайкос здається елітним куточком світу, для більшості його мешканців це не рай, а радше гламурна клітка. Основна частина місцевих працює в обслуговуванні: прибиральники, водії, офіціанти, охоронці, садівники. Зарплати тут нижчі за середні в Карибському регіоні, а ціни, навпаки, вищі. Інакше кажучи, жити на островах дорого, а заробляти дешево. Літр молока або хліб можуть коштувати як у Нью-Йорку, але доходи як у глухому селі. До того ж, через високі ціни на житло багато місцевих змушені ділити кімнати або орендувати напівзруйновані будинки на окраїнах. Освіта – ще одне слабке місце. Якісних шкіл тут обмаль, вищих навчальних закладів практично немає. Молодь, яка хоче вчитись або просто мати шанс на майбутнє, змушена виїжджати, часто назавжди. А це веде до втрати цілого покоління. Багато хто з молодих людей вже не повертається, надто велика різниця між гламурною картинкою і реальністю життя на острові. Медицина, вона тут є, але рівень мінімальний. Якщо трапляється щось серйозне, апендицит, інфаркт, ускладнення вагітності, людей відправляють на Багами або до Майамі. Та переліт коштує десятки тисяч доларів. Для туриста з платиновою страхівкою не проблема, а для місцевого це може бути вирок. Деякі мешканці кажуть прямо: ми тут лише для того, щоб обслуговувати чужий рай. Сумно, але це правда. Бо архіпелаг функціонує лише завдяки дешевій праці, і коли на островах ламається чергова опріснювальна станція або зникає електрика, страждають не мільйонери, у них генератори. Страждають прості працівники, які залишаються без світла, води і підтримки. Не дивно, що дедалі більше місцевих залишають архіпелаг. Їдуть до Канади, до США, навіть до Ямайки, у пошуках хоча б стабільності, бо жити в раю, коли він належить не тобі, боляче і безнадійно. Коли ми уявляємо рай, десь на підсвідомому рівні хочеться вірити, що він справжній, що існує місце на землі, де все ідеально – природа, клімат, люди, життя. Теркс і Кайкос часто показують саме так, як фінальну зупинку мрії. Але правда полягає в тому, що навіть найкрасивіші листівки можуть приховувати тріщини, і часто не лише геологічні. Для українця паралель більш ніж очевидна. Уявіть, що ви мрієте жити в хаті в Карпатах на схилі горі. Здається, тиша, краса, природа. Але що, якщо там щодня сходить зсув, немає лікарні, зв'язку, роботи, а зима триває півроку? Красиво – так, затишно – іноді, але щодня боятись, що зламається дорога або не довезуть хліб – зовсім інша історія. Так само Теркс і Кайкос. Прекрасні фото не означають прекрасне життя. І в цьому головна думка. Рай – це не тільки краєвид, це стабільність, безпека, можливість мріяти і будувати майбутнє. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.